Львів сьогодні був атакований шахедами. Більше десяти шахедів атакували Львів і Львівську область. Маємо біду, маємо загорання на об'єктах критичної інфраструктури. І, звичайно, була ракетна атака, дуже багато ракет було випущено. Наші сили протиповітряної оборони спрацювали достатньо якісно, але ви бачите, що уламки ракет і вибухова хвиля зробила дуже велику біду, власне, тут, в Сихівському районі. Орієнтовно більше двох тисяч вікон просто повилітало. Це ми говоримо про вісімнадцять будинків і три школи плюс садочок. По школах, по садочку це ще чотириста п'ятдесят вікон, дуже багато дверей покрутило. Ми вже маємо практику відшкодування для мешканців міста по попередніх атаках, тому зараз ми приймемо відповідні рішення і вас проінформуємо стосовно тої допомоги, яку отримують мешканці, які зазнали біди, маю на увазі помешкання людей. Одна людина загинула, молодий чоловік сорок років, вісім людей зараз отримують медичну допомогу, одна жінка в достатньо складному стані. Це те, що є станом на зараз, щоб ви всі розуміли. Тепер по комісії. Андрій, будь ласка, яку інформацію ще маєте доповнити?
Власне, що за попередніми розрахунками необхідно буде виділити, якщо вже можна про це говорити, з резервного фонду суму коштів, яка еквівалентна щодо житлових будинків за попередніми розрахунками, які ми здійснюємо по компенсаціях за одне вікно, це дванадцять тисяч гривень, за одне, за одні вибиті вхідні двері вісім тисяч гривень, це сума еквівалентна до тридцяти п'яти мільйонів гривень. Це треба буде сьогодні на засіданні виконавчого комітету прийняти порядки компенсації по вікнах і по дверях, і так само виділити цю суму коштів з резервного фонду. А, окремо, так як ви озвучили, по трьох школах і по садочку, цю суму ми зараз так само дорахуємо, її треба буде еквівалентно передбачити з резервного фонду. Можливо, тоді би ще пан Андрій і пан Андрій Закалюк доповнили.
Давайте тоді так, оперативні рішення. Я так розумію, що ми всі райони зараз скеровуємо сюди, щоб допомогти, так?
Так, всі є присутні і, в принципі, з приводу з того, щоб закрити плівкою вікна, зараз під'їде плівка і мешканець кожного помешкання зможе утримати собі плівку і закрити вікно. Якщо йому буде потрібна допомога, він звертається до голови О С Б Б, відповідно, чи управляючої компанії, і, відповідно, вже О С Б Б, чи допомога йде від Л К П, бо є керівники з усього міста. Ми допомагаємо, щоб сьогодні ми всі вікна плівкою закрили.
Тобто є наступна пропозиція, що ми виділяємо за одне е, знищене вікно, правильно?
Так.
І мешканці можуть, отримуючи ці кошти, автоматично самостійно робити заміну вікон. Якщо такої спроможності немає, то тоді ми будемо це робити силами міста через Сихівську адміністрацію.
Через Сихівську адміністрацію. Так.
Для оперативності комунікації з мешканців в гімназія Сихівська ми зараз тут тимчасово розмістимо наш ЦНАП, і мешканці зможуть туди приходити, отримувати інформацію. Також першими інформацію будуть знавати керівники О С Б Б, які також є тут присутні. Тобто за одне вікно ми даємо дванадцять тисяч гривень і за вибиті двері вхідні ми даємо вісім тисяч гривень. Так? Це ми йдемо по протоколу, який ми мали на Черчинській, який ми мали по, по, по Стрийській. Так?
Так.
Я так розумію. Е, значить, до, за скільки часу плівка буде?
Вже в дорозі їде, думаємо, до години часу.
Я думаю, що десь е, орієнтовно на пів дванадцятої до дванадцятої приїде плівка, і мешканці зможуть брати плівку для того, щоб закрити вікна плівкою, поки буде тривати робота по заміні вікон, тому що вона не буде тривати одномоментно, це якийсь певний час. А якщо буде добро від надзвичайних ситуацій, тоді можна буде відновити водопостачання, електропостачання, газопостачання, це якщо дадуть добро. Тобто зараз важливо, щоб ми всі включалися. Велике прохання до мешканців, щоб ми були активними. Ну і по школах, я розумію, також є клич від директорів шкіл, від садочка, щоб ці е, батьки, діти, які ходять до школи, якщо в них буде можливість, щоб підійшли, помогли. Тому що в цій школі тут біда велика, фактично нема жодного вцілілого вікна, всі двері всередині покрутило. Наша задача максимально за ті всі дні привести школу до пуття, щоб діти могли якомога скоріше вернутися до школи. Тобто ми приймаємо рішення дванадцять тисяч вікно, вісім тисяч е, двері вхідні. Ще є в нас якісь рішення, Андрій?
А, наразі, наразі все. І, ну, і по школі. Наразі.
І по школі, ну, по це ми будемо вже робити за кошти міста з благодійними організаціями. Так, і ще одне питання. Якщо хтось з мешканців буде потребувати на час проведення ремонтних робіт е, помешкання для тимчасового проживання, також ми поможемо. Людям треба буде звернутися в ЦНАП, який зараз почне працювати в гімназії Сихівській. Щоб всі це розуміли і зверталися. Або звертатися через керівників О С Б Б, також будемо мати з ними контакт.
І там ви отримаєте всю необхідну інформацію, тому що ми зараз розподілимо наші райони міста, хто, хто буде по якому будинку допомагати з наведенням порядку. То ми фактично голосуємо рішення про дванадцять тисяч на вікно і вісім тисяч за вхідні двері. Тобто це компенсація для мешканців, якщо вони самостійно будуть проводити ті ремонтні роботи. Якщо інших пропозицій немає, ставлю дану пропозицію на голосування. Хто за? Дякую. Одностайно комісія рішення прийняла. Значить, в мене тоді наступна пропозиція, щоб ми зараз час не, не гаяли, зараз всі приступаємо до роботи. Валя Бартошик, ви тоді давайте організовуєте виїзний ЦНАП, щоб люди могли почати працювати по школах. Тоді зараз треба робити обміри, щоб сьогодні вже приступати до робіт по вичищенню і по заміні вікон. Ну і саме головне – це допомогти мешканцям, хто буде потребувати такої допомоги, щоб прибрати всередині і всі вікна заклеїти плівкою. Це дуже важливо, тому що якщо плівки, плівка буде, тоді можна буде, ну, в принципі, вже бути в теплі. Тому що тепло поки що зберігається, але я так дивлюся, що деякі квартири, то повилітали вікна з двох сторін. Фактично немає жодної, жодного помешкання, де би всі вікна були, але це тільки, тільки, тільки частина. Це так коротко. По комісії нам треба ще якісь рішення приймати, Андрій? По комісії треба ще якісь рішення приймати? Тоді, друзі мої, ми е, протокол оформимо, я тоді ставлю на голосування загальний протокол в цілому. Хто за? Дякую. Одностайно рішення прийнято. Дякую, шановні колеги. Тоді всі приступаємо до роботи. Бажаю всім сьогодні такого продуктивного робочого дня і дай Бог, щоб більше такої біди не було. Дякую.
Зараз ви можете бачити на цій трансляції наслідки ракетного удару по Львову. Конкретно це одне, один із львівських ліцеїв, який постраждав чи не найбільше від ракети, яка прилетіла у двір житлового будинку. Буквально щойно завершилось засідання комісії з надзвичайних ситуацій. Прийняли рішення про те, що буде виділено допомогу для мешканців, які е, втратили вікна та двері. дванадцять тисяч за вікна та вісім тисяч за двері буде компенсовано мешканцям, якщо вони приймуть рішення самостійно їх замінювати. Можете бачити, що роботи вже тривають на місці, десь близько е, плівку для того, щоб можна було заклеїти принаймні вікна, які зараз є вибитими близько у десяти будинках е, у цьому мікрорайоні. Також тут буквально протягом півгодини почне працювати виїзний ЦНАП, у який мешканці можуть прийти для того, щоб звернутися, написати і описати все те, що було пошкоджено, що було ними втрачено, для того, щоб отримати швидку е, оперативну допомогу від міста.